Що тут происходит? Що? Що в мене тут? Ну добре. Е, техніка. Що це було? Я дім знищив. Треба біжати, біжати. Чому я так бігаю? Добре, попробуємо сцену. Що це таке? Я розрубав тут так багато. Чорт. Обл... Так, мій прохід. Чорт, його не треба заблокувати. Що це за монстри такі? О, у мене стрес, я не розумію, що тут. А! Помри! Получай! Чорт, я знову зламався. Так треба з- з- швидко, швидко, ось так от. І ось так, щоб ніхто цього не дізнався. Так, добре, треба покласти. А, що це? Таке, ну добре, це якісь ще речі виду. Так, треба підібрати. Треба з'їсти яблучко. І піти. Їх дуже багато. Ну що ж, получайте. Ось так, розріз. Давайте ось цей, ось цей розріз зараз використаємо. Получайте. А? А, Павел, давай, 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 ось так, ось так, ось так. Так, ось так, що це в чаті написали. Ну добре, получайте, помріть. Кожен з вас буде мертвий. І ти получай. Ой, я окончательно, походу, дім зламав. І ще багато дім. Ну добре, це щас не важливо. Помри! В мене доволі багато сердечок, сили та швидкості. Тоді помріть. Помріть, монстри. У мене ще якась енергія. Ну, я не знаю. О, я навчився дуже сильно пригати. Давай, давай, давай. Пригни, пригни, пригни. Ну пригай, пригай. Та ну пригни ти. Молодий. Фу, це доволі важко розібратися. Так, получайте роз... масовий розріз. Ро... Я скільки, я, я вже скільки скілів. Ох, а це тратить багато сил. Як я зрозумію, цей зелений показник показник процентів. Я не можу нормально розмовляти із-за цього стресу. А, а, це моя усталість, це мої сили. Я не можу довго використовувати ці скіли. Воно забирає багато сил. Ну нічого, повбивати цих паучків та монстриків. Так, треба швидко, швидко, швидко. Дім, дім, дім. Фух, треба перечекати це. Так, чорт. Треба з'їсти яблучко. Так, можу використати ось цей новий скіл. У мене їх багато. А, що це зі мною? Мої очі. Я чувствую силу та злість. Ну-ка попро- попробую використати цей скіл. Плам полум'я. Ай, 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 пече, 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 пече. А, ні, я ще, походу, не можу. Так, ну добре.
А, а, що це зі мною? Хм, не прикольно, я б'ю. Надіюсь, надіюсь, якого жителя. А, чорт, ні. Ні, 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 ні. Я не можу контролювати свої ді- дії. Що ж. Получайте, монстри. А? Що це зі мною? Чорт, ні. Похоже, ця книга дала мені темну сторону. О, ні, це погано. Получай, голем. Помри. Е, ні, він контроль... питається контролювати. Помри. Хе, а він доволі легкий, легкий. Пити, получай. А? О, тут невидимий житель. Ти думаєш, спрячешся від мене? А, получай. Слабка їжа. То дім. Хе, більше нема. А треба рознищувати це все доволі позитивно. Хе, що ж, добавимо вогню. Прямо ось цю кузню. Во! О! А! А, бух, ось це був взрыв. Нас справжній взрыв. Вибираємося звідси. Скіли не доволі непогані. Хм. Так, тут ще є хтось із живих. Ще один монстр. Получай. Розріз. Хочеш. А, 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 що зі мною? Чому? А, а, треба бігти, бігти, бігти. Я отримав контроль над своїм тілом. Я не мог контролювати, що я роблю. Невже я... Чорт, так це усталість. А, а, я нічого, я не можу нічого використовувати. Треба спати. Новий день. О, скіли. А вони випали. Чорт, треба їх підібрати. Треба ці здібності підібрати. Вони занадто сильні, якщо їх хтось отримає, вони зможуть контролювати усю енергію. Що це таке? М, Воно не працює. Ну, мені це не потрібно. Тоді ось це ми ви... А, я не можу це виконати. Чорт. Ну, добре, ну добре. Так, ось це, ось це, ось сюди. Е, Так, ці скіли ще я не можу використати. А ось це все мотлох. І ось це. Ну, мені сподобалось. О, житель, ти мене вдарить, якщо получай.
Ні, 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 то це не я, ні, ні, будь ласка, не вбивай мене. Ау!
А, я, ні, я не хочу вбивати. Получай. Монстр. А? Ти слухайся, неправильно робиш. А то ти розумієш, що я тебе знищу з одного удару. Та ти корись мені. Не хочеш? Ну тоді вмирай. Так. Ти мене справді не хочеш вбити. Це доволі інтересний екземпляр. Не переживай, я тебе не прикончу в перші три хвилини. Так, ти підкоришся. Не хочеш? Получай. Промазав? Тоді получай. Що? А, получай, житель. Хм. Нарешті я оволодів тілом, а поки що піду звідси, тому що я чув, що щось їде до мене. Як же мені подобаються мої сили. Хм. Це тіло доволі сильне, щоб контролювати його разум. Хм-хм. Проіграш.